Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Наш канал продовжує огляд партії українських шахісток, які граються на жіночому чемпіонаті Європи. І цього разу в фокусі нашої уваги знову опинилася Анна Ушеніна, яка у восьмому турі грала проти молодої і дуже перспективної шахістки з Нідерландів, міжнародного майстра Елін Рьоберс. Ця партія особисто мені дуже сподобалася своєю драматургією і цілеспрямованості Анни Ушеніної в досягненні мети. Е чотири зіграла Рьоберс, С п'ять, сицилійський захист. Кінь Ф три, кінь С шість, Д чотири розмінялися, і чорні відразу грають Е п'ять. Після кінь Б п'ять ставлять пішака на Д шість. Це варіант Калашнікова. Білі грають кінь один С три, А шість, проганяючи коня, слон Е шість, кінь С чотири, тура Б вісім і А шість. В цій позиції найбільш логічним є розвиток королівського коня, щоб якнайшвидше зробити коротку рокіровку. Але Анна Ушеніна дещо порушує дебютні принципи і ставить вже розвиненого коня на Б чотири. Чорні готують просування пішака на Д п'ять, тому білі змушені блокувати його. Взяття Е Д і тепер вже кінь Ф шість, нападаючи на пішака. Білі в цьому варіанті йдуть на жертву матеріалу. Після Ж три кінь Б Д п'ять, слон Ж два, нападаючи на коня. Раніше цей кінь відходив на Б шість, пропонуємо розмін легких фігур. Але Анна Ушеніна вирішила зберегти побільше фігур на дошці і відійшла конем на С сім. І це вже теоретична новинка. У чорних зайвий пішак, але натомість у білих два потужних слони. Особливо сильним виглядає білопольник. Слон Е три грає Рьоберс. Після слон Е сім, слон А сім, нападаючи на туру, та відходить, і білі навіть не натякають на можливість повторення позиції, граючи слон Б шість, і зв'язують коня С сім. Тут українці варто було все ж таки повернути свого зайвого пішака, але розміняти одного зі слонів суперниці. Зіграти Д п'ять. Після взяття ферзь Д шість подвійний удар, слон Д чотири і кінь Е шість. Від розміну свого чорнопольного слона на коня суперниці білим не втекти. Після взаємних рокіровок С три, кінь б'є Д чотири, ферзь Д чотири, тура Ф Д вісім у білих немає жодної переваги. Позиція абсолютно рівна, незважаючи на відносну слабкість пішака Д п'ять. Все ж таки на дошці різнокольорні слони. І компенсацію у вигляді контролю над полями чорного кольору чорні обов'язково отримували. Але Анна Ушеніна зробила неточний хід. Замість Д шість Д п'ять зіграла тура Б вісім і білі поставили ферзя на Д два. Позиція чорних вже дещо гірша, але краще було все ж таки зробити рокіровку. Та Ушеніна невчасно просуває пішака на Д п'ять, мабуть сподіваючись, що білі просто заберуть конем.
Щоправда, і в цьому випадку, після ферзь де шість, білі можуть грати не слон де чотири, як раніше, а ферзь е три, захищаючи обидві фігури і зберігаючи перевагу двох слонів. Але нідерландська шахістка зіграла ще сильніше. Замість взяття на е п'ять вона зробила довгу рокіровку. Тепер бити на це чотири просто не можна, тому що білі відійдуть ферзем на а п'ять, одночасно нападаючи на дві чорні фігури, і уникнути матеріальних втрат їм не вдається. Тому кінь де сім зіграла Ушеніна, нападаючи на чорнопольного слона, і тут Рьоберс варто було просто побити на це сім і забрати ферзем на де п'ять, тиснучи на коня де сім, що не дає чорним зробити коротку рокіровку. Звісно, конем можна відійти, але тоді втрачається важливий пішак е п'ять. Перевага тут у білих дуже велика. Але, на щастя для українки, її більш молода суперниця помиляється. Рьоберс вирішує забрати на де п'ять білопольним слоном, і після взяття на бе шість кінь б'є бе шість, забираємо кінь б'є де п'ять, білих слонів на дошці не залишилось. Чорні без проблем роблять коротку рокіровку, ферзь е два, загроза кінь еф шість і виграш ферзя. Тому треба відходити або ферзем, або слоном. Можна було зіграти слон де шість, але Анна Ушеніна ставить свою легку фігуру на еф шість. Це досить далекоглядний хід. Чорні планують у певний момент просунути пішака на е чотири і відкрити слона для атаки на ферзовому фланзі. Адже положення білого короля не таке вже й надійне. Щоправда, після король бе один головним фактором оцінки цієї позиції є різниця в силі легких фігур. Потужний білий централізований кінь зараз домінує над чорним слоном. Але подивіться, що було далі. Після тура е вісім, тура аш е один, тура е шість, ферзь е чотири, білі міцно прихопили поля білого кольору, чорні роблять квартирку, і тут варто було зіграти еф чотири. Після взяття ферзь еф чотири, взяття на е один і розмін на еф шість, який дозволяє білим вигідно трансформувати позицію. Тепер вже чорний король більш послаблений, ніж король білих. У білих серйозна позиційна перевага. Але на свою біду Рьоберс зіграла це чотири. Вона зміцнює коня де п'ять, але ще більш послаблює свого короля. Анна Ушеніна відразу це відчуває і грає ферзь а п'ять, нападаючи на пішака. Після ферзь це два, нарешті бе сім бе п'ять. Тура бе вісім довго чекала своєї черги увійти у гру. Від колишньої переваги білих не залишається і сліду. Після взяття АБ Рьоберс знайшла найсильніший хід ферзь це сім, нападаючи на туру та ферзя. Але, звісно, Анна Ушеніна в ендшпіль не йде. Вона відходить на а вісім, і Рьоберс, опинившись у складній ситуації, робить ще одну, вже вирішальну помилку. Нідерландській шахістці варто було все ж таки забрати на бе п'ять. Тактичне обґрунтування цього ходу полягає в тому, що чорні не можуть бити пішака бе п'ять турою, тому що буде взяття з шахом і вирішальний удар тура де вісім. Білі виграють ферзя. Тому чорним можна було б зіграти слон де вісім, нападаючи на ферзя білих, але той відходить, захищаючи пішака, ферзь а п'ять і кінь це три. Дуже важливий хід. Зміцненням пішака бе п'ять білі досягають відносної безпеки для свого короля. Після слон бе шість можна зіграти тура де п'ять, контратакуючи пішака е п'ять, і тут шанси суперниць були рівними. Але Рьоберс вирішила зіграти інакше. Вона просуває пішака на а п'ять. Начебто хороший хід, тому що тура бе вісім тепер упирається в свого пішака. Але тепер, граючи слон де вісім, чорні знищують пішака а п'ять своїм ферзем, і загроза для білого короля приходить вже по крайній вертикалі. Водночас чорний пішак Б ще зіграє свою важливу роль. Білі ставлять туру на е три, але бе чотири, забираючи поле а три у білої тури, і знову загрожує тура а вісім. Тому ферзь це чотири грають білі, і тут слон бе шість, нападаючи на туру. Поступово сили легких фігур суперниць зрівнялися. Більш того, якщо забрати конем слона, то після ферзь бе шість положення явно на користь чорних, тому що їхній король у цілковитій безпеці, а про білого короля, якого от-от всерйоз почнуть турбувати чорні фігури, такого не скажеш. Тому тура е два зіграла Рьоберс і слон пішов на де чотири. Давайте тепер порівняємо силу легких фігур суперниць. І слон, і кінь знаходяться у центрі, але в той час як кінь на де п'ять не є функціональною фігурою, слон чорних став дуже корисним гравцем в атаці на білого короля. Після еф чотири бе три зіграла Анна Ушеніна, починаючи вирішальну фазу цієї атаки. На ферзовому фланзі королю вже не втриматись, але після ферзь це один чорні не поспішають давати шах на а один, тому що тоді король може втекти в центр. Тура де вісім грає українська шахістка, нападаючи на коня. Рьоберс, звісно, могла відійти, наприклад, на бе чотири, але тоді чорні ставлять форсований мат. Слон е три, жертвують слона і ферзь а один. Тому еф п'ять зіграла Рьоберс, нападаючи на туру, і та спокійно відійшла на е вісім. Вбивча загроза зв'язки тура це вісім змусила нідерландську шахістку визнати свою поразку. Ось така партія. Здавалося, Анна Ушеніна потрапила у дуже скрутну стратегічну ситуацію. Спочатку Елін Рьоберс досягла великої стратегічної переваги, отримала потужного централізованого коня, який буквально насміхався над поганим слоном чорних. Але часи змінились. Згодом сам чорний слон потрапив у центр і, захищений пішаком е п'ять, став головним диригентом атаки на білого короля. Ця красива партія також була важлива у спортивному плані, оскільки на той момент Рьоберс боролася за лідерство, і Анна Ушеніна, вигравши цей поєдинок, відкинула конкурентку назад.
Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!